Метаболічний синдром, ну і заповнення прогалин, які, можливо, є в нашій роботі. Хочу вам нагадати, що коли ми встановлюємо діагноз цукрового діабету другого типу, то десь за 10-12 років до цього <clears throat> починають розвиватися метаболічні порушення. Вони починаються з того, що знижується чутливість до інсуліну, поступово з'являється глюкозотоксичність, збільшується кількість інсуліну, яка провокує ще зниження чутливості, з'являється дисліпідемія, згодом артеріальна гіпертензія, бо мікро- і макросудинні ускладнення, ми можемо їх спостерігати розвиток ще до того, як встановлений діагноз цукрового діабету десь приблизно за 7-5 років. В першу чергу розвиваються, між іншим, макросудинні ускладнення, згодом мікросудинні ускладнення, і потім вже встановлюється діагноз цукрового діабету, коли виникає стійка постпрандіальна гіперглікемія і гіперглікемія натще. Таким чином, кардіоренальний метаболічний синдром, він проявляє себе ще задовго до того, як ми встановлюємо діагноз цукрового діабету. Звичайно, що підходити до лікування цукрового діабету треба комплексно, це зрозуміло. Але лікарю непросто, бо треба враховувати дуже велику кількість факторів. І наші протоколи по лікуванню цукрового діабету другого типу, які були затверджені МОЗом у 2024 році, якраз чітко вказують на те, що необхідно звертати увагу в попередженні цукрового діабету другого типу і в лікуванні цукрового діабету другого типу саме на всі серцево-судинні фактори, на наявність хронічної хвороби нирок. І лікар також має це враховувати. Саме той лікар, який встановлює діагноз цукрового діабету, він має відразу з'ясувати, чи є у пацієнта серцево-судинні ризики, чи є у пацієнта вже наявні серцево-судинні захворювання, можливо, в нього є хронічна хвороба нирок. І призначати препарати не просто ефективні в плані зниження ефективно глюкозного рівня глюкози і безпечного в плані гіпоглікемії, а препарати мають ще впливати позитивно і гальмувати виникнення серцево-судинних ризиків або прогресування хронічної хвороби нирок. І це питання непросте. Звичайно, ми не дуже своєчасно ставимо діагноз цукрового діабету. Ну, в принципі, у всьому світі теж таке буває. Але коли ми <coughs> цей діагноз встановлюємо, то ви бачите, що десь приблизно 50% пацієнтів вже мають хронічну хворобу нирок, а інші 50% мають серцево-судинні захворювання або ризики виникнення серцево-судинних захворювань. Тому Цей кардіоренальний метаболічний синдром є дуже актуальним, і хочу відзначити, що різні компоненти цього синдрому, вони взаємно впливають на один одний, провокують прогресування кожного з компонентів цього синдрому. Як же коротенько може розвиватися цей синдром? Ну, знов-таки починаємо з інсулінорезистентності, зниження чутливості до інсуліну, гіперглікемія, глюкозотоксичність. Все це буде провокувати розвиток неспецифічного запалення, збільшення прогресування оксидативного стресу. В результаті активується ренінно-ангіотензин-альдостеронова система, утворюються умови затримки натрію рідини, виникає гіперволемія, підвищується артеріальний тиск, і таким чином залучається і серцево-судинна система, і нирки, і далі вони тільки прогресують, ця патологія, якщо не зупинити цей процес. І все те, що вище було сказано, підтверджується практикою. Зверніть увагу на дані реєстру по цукровому діабету другому типу. Це дані реєстру там, де добре, з тих держав, де добре проводиться статистика. Це <clears throat> американські дані разом з даними Британії. І ми бачимо, що пацієнти з цукровим діабетом другого типу 83% відповідно до реєстру мають гіпертонію, 80% мають гіперліпідемію, 32% мають ішемічну хворобу серця, 19,5% мають хронічну хворобу нирок, і також мають ураження і периферійних сосудів, в середньому 11%. Таким чином, пацієнти з цукровим діабетом другого типу в основному в більшості мають 2-3 компонента кардіоренального синдрому. Тільки 6,5% пацієнтів мають просто діабет другого типу. Всі інші мають дані про те, що приєднався кардіоренальний синдром. Що виникає у нас, якщо проявляється інертність нашого мишлення, або ми не своєчасно поставили діагноз цукрового діабету, або ми не лікуємо сучасними методами, там, завдяки доказовій медицині не використовуємо ті комплексне лікування, яке потребує цукровий діабет другого типу. Що ми бачимо? Якщо це, тобто пацієнт лікується з другим типом неефективно, вже через 3 роки 35% наших пацієнтів будуть мати, тобто третина, будуть мати інфаркт міокарда або інсульт. Половина буде мати нефропатію, хронічну хворобу нирок. Якщо ми і тут не своєчасно зреагували, не поставили діагноз, або не лікуємо сучасними методами комплексної терапії, впливаючи на кардіоренальний метаболічний синдром, то через 7 років цей діагноз буде встановлений у 80% вже на тлі інфаркту міокарду або інсульту, і майже 100% будуть мати різний ступень нефропатії.
Ось хотіла би вас сьогодні ознайомити з нашим алгоритмом лікування цукрового діабету другого типу. 25 рік. Ви бачите, що взагалі алгоритм, він схожий на попередні роки, він тільки кожен рік оновлюється трішечки в зв'язку з новими даними доказової медицини, які з'являються. Нагадую вам, що, звичайно, важливим є модифікація способу життя, це 80% успіху. А далі ми використовуємо або монотерапію, або подвійну терапію таблетованими препаратами, ну і ін'єкційними також. До <clears throat> пацієнти, оскільки діагноз не встановлюється своєчасно, то в більшості пацієнтів ми відразу переходимо до подвійної терапії. Найчастіше це рівень глюкованого гемоглобіну 8% і вище. І тут ми маємо обов'язково, приймаючи рішення, яку ж подвійну терапію призначаємо пацієнтам, звернути увагу на наявність серцево-судинних захворювань, ризики серцево-судинних захворювань, серцевої недостатності, хронічної хвороби нирок. І в наших алгоритмах ці пацієнти окремо розділені. І також на необхідність контролю за вагою, ну і, звичайно, на метаболічний, на ефективність зниження рівня глюкози. І ще в алгоритмі звертається увага на вплив препаратів на стан стеатотичної хвороби печінки. Ось препарати, які в основному найчастіше ми використовуємо в плані монотерапії або подвійної терапії, які широко використовуються в лікуванні цукрового діабету другого типу в плані комплексного лікування. Це і метформін, це інгібітори НЗКТГ2 і агоністи рецептору ГПП-1. І якщо ми подивимось на їх вплив в плані ефективного зниження глікемії і безпечності в плані цього, то ці препарати діють однаково. Вони всі достатньо безпечні, вони мають достатньо ефективний вплив на глікемію, ефективно знижуючи її. А ось коли ми розбираємо і розбираємо вплив на кардіоренальний синдром, тут є різниці. І лідерами, на мій погляд, є інгібітор НЗКТГ2, і в першу чергу це емпагліфлозин. Зверніть увагу на таблицю. Емпагліфлозин впливає, має ефекти і на серцево-судинні ризики, саме ефективно впливає на МЕЙСі, це доведені ефекти, ефективно впливає на серцеву недостатність і на прогресування хронічної хвороби нирок. Агоністи GLP-1, ГПП-1 також мають ці ефекти, але недостатньо і не всюди, не всі ефекти вони впливають однаково.
Якщо ми подивимось на дані EMPA-REG Outcome, це дослідження, яке довело дуже впевнено, що емпагліфлозин знижує ризики виникнення або загострення нефропатії та її компонентів. Крім цього, є ефективний вплив на прогресування макроальбумінурії, є ефективний вплив на подвоєння сивороткового креатиніну в плані зниження і на початок використання ниркової терапії. Зверніть увагу, що всі ці дані вони є високодоказові. І ще дуже цікаве дослідження по EMPA-REG Outcome, коли воно довело, що емпагліфлозин у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу може активно гальмувати прогресування хронічної хвороби нирок. Зверніть увагу, на ці перші дві криві, перших два графіка верхніх, пацієнти з нормоальбумінурією, з мікроальбумінурією використовували емпагліфлозин. У цих пацієнтів незначно була змінена функція нирок. Швидкість клубочкової фільтрації була в межах від 80 до 70 мл на хвилину. І тут призначення емпагліфлозину так, да, гальмувало прогресування, але в порівнянні з плацебо це не був такий значний ефект, бо на плацебо теж дуже поступово знижувалась функція. Але якщо ми візьмемо пацієнтів, які мали макроальбумінурію і їм призначався емпагліфлозин, тут разюча різниця з плацебо. Пацієнти стартували прийом емпагліфлозину, коли швидкість клубочкової фільтрації була, це нижня крива, десь приблизно 66 мл. Далі призначення емпагліфлозину гальмувало зниження розвитку хронічної хвороби нирок, а плацебо, навпаки, активно дуже прогресувала хронічна хвороба нирок. І ми бачимо, що за 4 роки пацієнти, що не приймали емпагліфлозин, але мали на вихідному рівні макроальбумінурії, в них аж до 45 знизилась швидкість клубочкової фільтрації, тобто з 66 до 45-46. Це дуже значне зниження функції. В той час, як пацієнти, що приймали емпагліфлозин, майже не було змін швидкості клубочкової фільтрації, тобто було гальмування прогресування хронічної хвороби нирок. Це приблизно з 66 до швидкість клубочкової фільтрації за 4 роки впала до 63. Незначне зниження. Таким чином, за даними EMPA-REG Outcome, використання емпагліфлозину, Джардінсу дає можливість зниження виникнення або загострення нефропатії на 39%, зниження виникнення стійкої макроальбумінурії на 30%, зниження подвоєння креатинину сиворотки крові на 44% і зниження початку ниркової замісної терапії на 55%.
Таким чином, лікування цукрового діабету сучасне має бути обов'язково комплексним. Ми маємо ефективно знижувати глікемію, знижувати глюкозотоксичність, але і гальмувати розвиток прогресування серцево-ниркових ускладнень. А це поліпшить якість життя наших пацієнтів. Звичайно, що починаємо ми з основних принципів – це модифікація способу життя, самоконтроль, самонавчання. І далі лікар обов'язково має додавати монотерапію або подвійну терапію відразу пацієнту препарати, які би враховували вплив на рівень глюкози у пацієнтів, на гальмування ризиків серцево-судинних, і тоді або пацієнтів, у яких вже є серцево-судинна патологія, вплив на неї ефективно. І в першу чергу в таких випадках ми, звичайно, використовуємо інгібітор НЗКТГ2. Також можна використовувати агоністи рецептора ГПП-1. З метою гальмування прогресування серцевої недостатності при різних фракціях викиду ми також рекомендуємо призначення інгібіторів НЗКТГ2. Враховуючи стан нирок у цих пацієнтів, з метою гальмування прогресування хронічної хвороби нирок використовується також інгібітор НЗКТГ2. Якщо є несприйняття, протипокази до цих препаратів, то також можна використовувати агоністи рецепторів ГПП-1. Ну і, звичайно, ми дивимося на можливості препаратів впливу метаболічного, на контроль ваги. Для того пацієнти мають ефективно знижувати вагу. І в такому напрямку ми використовуємо препарати агоністи ГПП-1, також можна використовувати знов-таки інгібітори НЗКТГ2, бо вони теж впливають на вагу. Ну і оскільки основні препарати, які ми використовуємо в комплексній терапії цукрового діабету на сьогодні, це інгібітор НЗКТГ2 або агоністи рецепторів ГПП-1, то ми їх можемо чітко співставити і бачимо, що вони обидві ці групи ефективно впливають на глікемічний контроль, мінімізують збільшення маси тіла, сприяють зниженню маси тіла, адекватно впливають і гальмують прогресування і серцево-судинних захворювань, хронічних хвороб нирок, але є різниця. Зверніть увагу, що інгібітори НЗКТГ2 також впливають, гальмують прогресування серцевої недостатності, в той час як агоністи рецептори ГПП-1 цього напрямку в дії ще не мають, не доведено цього. Ну, а інгібітори DPP-4 мають тільки глікемічний контроль під своїм впливом.
Крім цього, емпагліфлозин Джардінс має і антиейджинговий ефект. І в даному випадку він залежить ще від того, як швидко ви призначаєте цей препарат. Чим швидше призначений емпагліфлозин, тим він збільшить кількість років, додасть пацієнту. Якщо ми призначаємо його 45 років, то тоді плюс 4,5 роки. Це доведено даними ЕМФАРЕК. Якщо в 60 років, то це буде плюс 2,5 роки. І наприкінці хотіла би звернути вашу увагу на те, що при призначенні Джардінс, емпагліфлозина пацієнту ми можемо відразу побачити, і пацієнт це побачить, короткострокові результати. Що це значить? Що через 3 місяці, коли ми визначимо рівень глюкованого гемоглобіну, він вже буде знижений. Маса тіла також може за короткий період бути знижена. Це буде 2-3 кілограми, але все одно тенденцію ми побачимо. Можливо, зниження навіть тиску. Але дуже важливим для нас є довгострокові переваги, які мають емпагліфлозин. Це вплив на серцево-судинну систему, знижується ризик серцево-судинної смерті, знижується ризик госпіталізації з приводу серцевої недостатності, знижується ризик смерті від будь-яких причин і, звичайно, уповільнення прогресування хронічної хвороби нирок. І дякую вам за увагу. Можливо, є питання.
Дякую. Але можна питання мені? Скажіть, будь ласка, а Сіджардінс? От як ви призначаєте зранку Сіджардінс, да? Але метформін ще ввечері? Чи яким чином?
По-різному. Можна призначати Сінджардінс і двічі. Я практикую.
Можна А як же буде 10 і 10?
Так, і двічі, і вранці, і ввечері.
20 буде міліграм?
Ну, ми призначаємо, є таке, да, можливо, ну, в принципі ж 25 це можливий варіант. Це залежить, цей підбір йде індивідуально, в залежності від того, яка глікемія у пацієнта. Но можливо призначити той варіант, що ви запропонували, Синджарді вранці і метформін, наприклад, навіть пролонгований ввечері. Такий варіант теж можливий. Але двічі призначаємо.
Дякую. Так. О, Валентина Токарєва. Що краще при серцевій недостатності? Емпагліфлозин чи дапагліфлозин? Дякую.
Ну, це інгібітор НЗКТГ2.
І той, і той.
Так, да, і той, і той буде мати вплив на серцеву недостатність. Але якщо ви звернули увагу, у мене була табличка по впливу емпагліфлозину і на мейси, і на серцеву недостатність, і на нирки, тобто на всі ці фактори впливає доведено тільки емпагліфлозин.
Угу. А на виживаність?
Теж емпагліфлозин має значний вплив, так.
Дякую. Тоді дякую вам, дуже вдячна за те, що ви суботу потратили на нас, витратили.
Дякую всім. Дякую за запрошення. Будь-який час.
Да, до зустрічі.